О, а скажіть, пожалуйста, у нас тут є переводчики професіональні? Ну, такі, щоб могли перевести з американського на американський. А ще лучше, дивіться, з американського на європейський, а з європейського на українську. На русский, Колян, не, на русский не надо. <laughs> А зачем, вони і так усе узнають? Да, а поки що нам що-то нічого не понятно. Уже можна или ще нельзя? Или давайте уже отак напрямки спрошу. Це вже третя мирова війна или ще не третя? Ну, бо нам обіцяли, що це буде вона. Ми її ще довго ждать будемо, алло.
Путин: удары вглубь России будут означать, что НАТО и США воюют с РФ.
Ну, то і на здоров'я, хто ми такі, щоб їм в цьому мішати? Предупреждення вони получили. Все, що як тільки, от имейте в виду, як тільки хто-то позволить собі, як от сьогодні з утра позволив по Брянській області долбануть, так от як хто-то отак от позволить ударить во глубь Росії, як уже ударив, це все, це третя мирова. Путіна за язик чуть-чуть ніхто не тянув. Ну то йди тепер воюй її, раз напросився. Бо нам, як говорить наш підполковник Середа, нам яка разниця, яку війну воювати? А так, ну, даже прикольней.
Байден разрешил Украине удары по России дальнобойными ракетами «Атакамс». Администрация Джо Байдена после продолжавшихся несколько месяцев раздумий наконец-то дала Украине разрешение на удары по территории России дальнобойными ракетами «Атакамс». Об этом сообщает The New York Times со ссылкой на чиновников, знакомых с вопросом.
Ну от і все, от вона, третя мирова, от вона, родименька, есть, все, есть. Нехай і поки що со ссылкою де-то на непонятно кого і що. І от тільки в ближайші дні вони дійсно покажуть, ми правильно поняли Байдена, или як і всі предыдущі рази, як то де-то там неправильно. Потому я, кстати говоря, не зря просив переводчика, щоб, ну, хоча б оцінив, от це правильно перевели цю новость или неправильно.
По словам собеседников издания, первоначальной мишенью этих ударов станут российские и северокорейские войска в Курской области, часть которой вооруженные силы Украины удерживают с начала августа. Впоследствии география ударов «Атакамс» может расшириться, утверждают источники New York Times. Зеленый свет на дальнобойные удары стали ответом на переброску северокорейских военных в РФ, число которых, по данным западных разведок, может вырасти до 100 тысяч. Первые удары «Атакамс» по России состоятся уже в ближайшие дни, пишет со ссылкой на источники Reuters. По словам собеседников агентства, будет использована модификация ракет с дальностью 300 километров.
Подождите, я что-то не понял. А мотивирующим фактором стали именно корейці? Не от эти регулярні обстріли наших жилих домов, які зараз, ну, буквально кожен день з кучей жертв, в тому числі дітей. Не от этот воскресний масовий ракетний обстріл нашої енергетики, а корейці? А чого ж ви раніше не сказали, що тільки ними вас можна розшевелити? Ми б їх самі наняли. Там, кстати, це недорого, по рубль відро. То есть причиною Третьої мирової війни стане стадо голодних северокорейців? Опа, Колян, слышь? Чё, даже собаки гавкать перестали, прикинь?
Песков назвал разрешение США бить вглубь РФ новым витком напряженности. Если такое решение было сформулировано и доведено до киевского режима, то это качественно новый виток напряженности и новая ситуация с точки зрения вовлеченности США в этот конфликт, сказал он в беседе с журналистами. Представитель Кремля отметил, что пока информация о разрешении ударов есть только в западной прессе, без ссылок на официальные источники.
Так то у вас странно епітети в яку-то не ту сторону ростуть. Ну, от коли ще нічого не було, і коли навіть от практично нічого не намічалось, це була чітко Третя мірова війна. Потім, коли це стало вже теплей, от уже от почти почало проглядатися, це переросло в війну з США і НАТО, з якими, я просто напомню, із вредності, що ви з ними вже третій год воюєте. Воно Соловйов не дасть збрехати. Він в своїй програмі вже раз 10 цю війну фіксував. А тепер, коли це от уже почти случай, ну от почти уже, по суті, уже, да? Це всього-навсього який-то виток напряженности. А що буде, коли ці ракети на вас в ежедневному режимі полетять? Так собі стане. Обычный день календаря.
Песков. Путин сформулировал позицию о решениях по дальнобойным ударам.
Поки що, як то із усього сказано, я почув таке слово «Путін». А він, подожди, а він по цьому поводу що-то говорив, да? Ну, що-то він там сформулював? А можна узнать, що?
Песков. Путин четко донес позицию по ударам дальнобойными ракетами по России.
Сформулировал, донес, причем четко, настолько четко, что я уже третий раз питаю. Так що він там такого чіткого сказав, що ти даже повторити не можеш, ти?
Здесь позиция нашего президента, позиция российской стороны была предельно четко и недвусмысленно сформулирована главой нашего государства в его заявлении, которое он сделал в Санкт-Петербурге, когда он там был и выступал на культурном форуме. Это было всего несколько месяцев тому назад, и там все сказано предельно четко, сказал Песков на вопрос журналистов, будет ли обращение Путина в связи с сообщениями о том, что США санкционировали использование Украиной дальнобойных ракет для ударов по территории России.
Кто-то что-то понял вообще? Так що він сказав, що ти даже повторити ссишся? Чітко, недвусмысленно. Так, кажи з цим спікером, все ясно, все, іди. Іди, давайте когось другого, хто у вас там в темі. Есть желающие выйти к доске? Лес рук.
В МИД напомнили о словах Путина о разрешении ВСУ бить вглубь России.
В смысле, ви нам напомнили, собі напомни, а лучше напомни Пескову. А то, що то воно вийшло, бекає, мекає, взагалі ні слова, по суті, сказати не може. Може, давайте так, ви для начала скажете, що він сказав, а потім уже будете напоминати.
Захарова. Путин уже высказывался по теме ударов Украины вглубь России. Глава государства Владимир Путин уже высказывал позицию по поводу возможного разрешения Украине на удары западным дальнобойным оружием вглубь российской территории. Об этом напомнила официальный представитель МИД РФ Мария Захарова.
Опять нічого не сказала, а потім напомнила. Ну, спасибо.
Ще є що добавити? Ну, тільки так, по суті.
Президент на этот счет высказался, сообщила Захарова в беседе с РБК.
Змістовна розмова, нічого не скажеш. Я думаю, що далі продовжувати цей вопрос бессмысленно. Вони і далі сидітимуть на Путіна киватимуть, а той сидітиме, як то натужно вспоминатиме, що він там опять такого лишнього брякнув, ну, щоб не виглядати ідіотом. А так давайте я вам напомню. Третя мирова, алло. Війна США з НАТО, ти цього хотів? Ну то йди воюй.
В Госдуме назвали решение по ударам вглубь России ошибочным. Решение администрации президента США Джо Байдена позволить Украине наносить удары вглубь территории РФ американскими ракетами дальнего поражения, о котором сообщили СМИ, было ошибочным. Оно может сделать последствия конфликта более тяжелыми, считает депутат Госдумы Алексей Чепа.
Так а в чому ошибка? В тому, що вам тепер дійсно після таких ударів стане тяжело, і вам дійсно так стане. Бо нам, у нас я вже не знаю, чим нас ще можна напугати, то ошибка тут разве что только в том, что ці удари начали разрешать только сейчас. А вам давно уже должно быть тяжело. И для того, чтобы це наконец-то случилось, причем случилось гарантированно.
Франция и Британия позволили Украине нанести удары вглубь российской территории с помощью ракет «Скальп» и «Шторм Шэдоу». Решение было принято вслед за разрешением США.
Не, ну війна ж не тільки з США, а і з НАТО, все як Путін заказував, хоч ви і боїтесь там його слова повторити, і ваше щастя, що там ще як то самі толком не роздуплили, що вони розрішили і чи розрішили вообще. Вчора вообще цілий день переливали із пустого в порожнє. То вроде разрешили, потом оказалось, що вроде только по корейцам, потом вроде только в Курской области, а сьогодні прилетіло в Брянской. Потом французи з британцями довго мовчали. Потом вроде разрешили, потом це оказалось, що вроде только через статтю в Ле Фігаро, яка потом куда-то пропала. Так русские що, вони зря всрались или що? Вам більше нравится, коли вони як-то порционно попукивають? Кстати, завоняло ж не только у них.
В ООН потребовали защитить гражданских лиц после сообщения об ударах вглубь РФ. ООН призывает к обеспечению безопасности гражданских лиц на фоне сообщений о том, что США разрешили наносить удары с территории Украины вглубь России тактическими баллистическими ракетами «Атакамс». Об этом заявил официальный представитель генерального секретаря ООН Стефан Дюжарик.
А наші гражданські, які зараз уже кожен день в своїх квартирах гибнуть, коли ці нелюди по жилим домам ракетами лупасять. Вони які-то не такі гражданські, да? Їх не треба захищати. На третій год війни. А тут ще ніхто нічого не начав. А у сердобольного ООН уже истерика. Сейчас вони ще осуждать нас начнут за то, що ми яких-то там бідних, невинних русских гражданських, які, ну, просто так совпало. В цей момент були там случайно одіті в воєнну форму і де ну, там ночью просто вийшли прогулятися по воєнному аеродрому, так от, не дай Бог, з них хоч волосинка упаде. А корейських туристів, які на екскурсію там в Курську область приїхали, ви їх теж захищати будете, да? Я чого-то думаю, що да.
Все, от лиш би не було війни. Бо для ООН ніяка війна ж ще не почалась. Да, а то, що, ну так хіба це війна? От щас буде війна, так війна.
Логика Маркова. Президент США, президент Франции и премьер-министр Британии сделали сегодня скачок к ядерной войне. При самом плохом и самом быстром ходе событий ядерная война может начаться уже до конца этого года.
Та поскорей би вже. А ти як то анонсируєте, анонсируєте, вже воно третю мирову на тормозах спустили. А що з ядерною війною буде? Те ж саме, да? І чим ви тоді після Нового года нас пугать будете? Ще не рішили, ні? А ми вже рішили. Ну, вернее, рішили не ми. А ті, хто наконец-то проснувся, і щас як дадуть нам. Як дадуть? Ракет, ну так думаю, ракет 10. Или думаєш, я борзанув, Коля? Ну 8, 7. Ну, 2-3 штучки хоча б дайте. А потім прийде Трамп і, ну, якщо прийде, конечно, це якщо за нього на виборах проголосують, так що і отут товариші з його секти, не треба його слова перекручувати. Ми якраз, ми не русські, ми хорошо все чуємо. Да, так от, якщо за нього проголосують, він в перві ж 24 часа після оголошення результатів, як він обіцяв, тут же прекратить війну. Я так поняв, це оту війну між Росією і США. Да, так от, при случаю передайте йому, що, ну, що все хорошо, вона там ще не почалась. Він може особо не париться. А русским попариться зараз, конечно, прийдеться. Бо, ну, для них це реально новий уровень угроз, і я не знаю, що Путіну тепер делать. Ну, може, разве що мир межгалактической войной пугать, хоча, знаючи його дурний язик, а на вас тоді точно інопланетяне які то нападуть, а вам сиди і думай, чим іще їх пугать. А вдруге вони не іспугаються.